Політичною єдністю відзначилася перша сесія Івано-Франківської міської ради. Депутати майже одностайно обрали на посаду секретаря ради Руслана Марцінківа, кандидатуру якого запропонувала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Після цього ухвалили звернення до найвищого керівництва держави із закликом захистити підприємців та ветувати новий податковий кодекс. Подробиці сесії знають наші кореспонденти.
На початку засідання голова міської виборчої комісії Богдан Винник зачитав імена новообраних депутатів, а також навів деякі статистичні дані. Він зазначив, що середній вік нового складу ради – 36 років, 28 обранців займають керівні посади, троє ще є студентами. Найбільшим депутатським стажем можуть похвалитися представники «Батьківщини» – Василь Бойчук та Володимир Стасюк. Інтереси івано-франківців у міській раді вони відстоюють уже п'яту каденцію поспіль. Загальна кількість депутатів ради, попри всі протести представників третьої сили – 59. Як того вимагає закон, новообрані депутати та міський голова склали урочисту присягу.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України.
Після цього очільник міста закликав депутатів забути про політичні амбіції і взятися до роботи.
Я висловлюю надію на те, що ви разом зі мною, усвідомлюючи ту відповідальність, яку поклали на нас виборці міста Івано-Франківська, будете в першу чергу сповідувати не свої інтереси, не корпоративні інтереси чи партійні, а в першу чергу інтереси громади міста Івано-Франківська. Адже саме заради цього нас і вибирали люди.
Такі сподівання Віктора Анушкевичуса цілковито підтримав присутній на сесії голова обласної ради.
Протистояння ніколи не дає добра. Добра конструктивна дискусія може привести до добра, але не протистояння. Я переконаний, що найбільша депутатська фракція міської ради, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», докладе максимум зусиль, щоб бути консолідуючим фактором у міській раді.
Що таке політична консолідація, депутати показали одразу. Безальтернативною кандидатурою на посаду секретаря ради було запропоновано Руслана Марцінківа, голову виконкому міської організації «Свободи».
Я буду містком між представницькою владою, а це є міська рада, а також з виконавчою владою, яка представлена міським головою і виконавчим комітетом. Буду старатися робити все можливе, щоб наша робота в міській раді була злагоджена, щоб ми працювали ефективно, щоб всі комісії постійні депутатські працювали, вони були дієвими, ми приймали рішення на благо громади.
Депутати вирішили не обговорювати кандидата і одразу ж перейти до голосування. Процедура таємного волевиявлення разом з усіма формальностями зайняла близько півгодини, а підрахунок голосів показав переконливу перемогу свободівця. Його підтримали 52 депутати із 58, які брали участь у голосуванні.
Так само одностайно і без обговорення міська рада підтримала звернення на захист підприємців, яке запропонували свободівці. Івано-франківські депутати вимагають від президента ветувати податковий кодекс, відправити у відставку чинний уряд та провести парламентські вибори уже навесні наступного року.